Вітаю всіх глядачів каналу OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, відьмою Крістіною Коссовою. Крістіночка, вітаю вас!
Вітаю, Оленочка, вітаю, дорогенькі глядачі. Давно не бачила.
Перед тим, як почати наш сьогоднішній ефір, сьогоднішній випуск, я б хотіла зробити оголошення до наших глядачів і такий, знаєте, анонс, анонсувати прямий ефір, який відбудеться на нашому каналі вперше у п'ятницю, у цю п'ятницю 17 січня о 19:00. Крістіна, ваші слова, що хочете додати, що хочете проанонсувати на цей ефір?
Хочу додати, хочу провести з вами цей стрім, хочу провести з вами цей час і прямий ефір. Кожному, хто до нас напише, я особисто у прямому ефірі надам дуже вичерпану, гарну відповідь особисто для вас. Тому ви можете писати свої коментарі, щоб вони вже ставали в чергу, і ми будемо всіх по черзі, всім по черзі відповідати на ваші питання.
І, а вже ж, звичайно, наші глядачі, ми будемо розбирати не лише ваші особисті питання, ми з Крістіною розглянемо всі актуальні питання, також загрозу і небезпеку, можливо, так, для всіх міст України, тому анонсуємо і чекаємо вас на нашому прямому ефірі.
Так само питання військових, живий, неживий, в полоні, питання магічного впливу, питання фінансових блоків, питання, чи, тобто ми можемо розглянути персональні питання безпеки, тому що комусь треба переїжджати, комусь не треба. Всі ці питання ми чекаємо в п'ятницю о 19:00 тут.
Так, ви абсолютно праві, Крістіно, я впевнена, що наші глядачі доєднаються, адже це абсолютно безкоштовно, лише ваша присутність, ваш коментар і ваш лайк нашому каналу і підписка, звичайно. Ну що, Крістіна, ви готові відповідати на всі актуальні питання зараз? Поїхали. Дуже зараз ширяться чутки про те, що Трамп найближчим часом хоче зустрітися з Путіним. Ми можемо подивитися, коли це врешті-решт станеться і що вони там будуть обговорювати?
Чи взагалі падає? Давай глянемо, чи падає їм ця зустріч. Ти знаєш, <clears throat> плани на цю зустріч є, але я не бачу, що вона відбудеться. Тобто, дивись, може бути таке, що зустрінуться якісь їхні там помічники, секретарі, ще хтось. Я не бачу особистої зустрічі наразі, але вона планується. Тобто чутки поширюються, а зустрічі нема. Немає. Найближчим часом.
Які у Путіна є плани щодо цієї зустрічі? Щодо Трампа ми розуміємо, а Путін?
Давай глянемо. Присутній страх, брехня, маніпуляції, диявол. Тобто тут ну, він розуміє, що він не отримує швидше всього те, що він хоче, і тому він, знаєш, він мені тут викручується як змія, як вуж, такий обтікаючий в тих картах. У нього планів багато, але ж не все воно може відбутися, як він собі планує.
Угу. Так, ми, звичайно, розуміємо це. І другі чутки, які зараз просто заполонили інтернет і соцмережі, це те, що найближче оточення нашого президента Володимира Зеленського схиляє його піти на другий термін, піти ще раз на пост президента. Скажіть, чи залишиться наш президент чи ні? Чи буде, можливо, нова влада в Україні?
Мені здається, що він не залишиться. І де тут падає суд, і вісьмірка, і відлюдник, мені здається, що він не залишиться, тобто його замінять. Замінять на кого, давай глянемо, що це буде?
Угу.
Одні гроші, Олена, випадають одні гроші, випадають гроші на крові. На жаль. Його замінять на людину, яка, ну тут випадає мужчина, король жезлів. Випадає, ну, дивись, це буде інше підставне лице. Не має значення, лишиться він чи не він. Тобто все це іде повномасштабна гра. Все одно людина грає якусь роль, розумієш? На тому місці вже ніхто не буде, ну, ніхто не буде робити те, що він вважає за потрібне, тому що це є система. Людина буде робити те, що їй скажуть. Оточення, яке буде навколо.
А про те, що чутки, що в Україні може бути на пості президента жінка, це все-таки чутки, чи можемо глянути, чи станеться це колись хоча б найближчим часом?
Дивися, взагалі така жінка мені так само фонила. Направду можуть, ну, навіть не то, що балотуватися жінка якась сильна може, так? І вона не є аж така підставна. Я не знаю, хто в нас там балотується, я наразі її не бачу. Вона, тобто, біля того поста ходить, але наразі от такий воєнний період її би навряд чи взяли. В принципі, я не виключаю, що вона колись буде, тому що тут щось навколо неї заварюється. Але швидше всього це буде мужчина.
Угу. Крістіна, хочемо обговорити з вами цієї ночі просто і Україна, і Росія потерпалася від масових атак. Україна, на жаль, дрони, шахіди знову з'явилися. І, на щастя, на Росії теж була гаряча ніч. Ми можемо глянути загалом, чи буде ще Росія під обстрілами найближчим часом?
Буде, дивися, <clears throat> нам дадуть якусь допомогу, ми щось все ж таки отримаємо, і воно полетить, і полетить дуже, дуже потужно. Дуже гарні карти випали, тобто вони так само будуть потерпати і так само вмиються юшкою, розумієш, і кров'ю, і будуть розуміти, що за що це і чому це. Так, звичайно, що Росія ще буде потерпати найближчим часом.
А чи захочуть вони, знаєте, ну як вони люблять казати, помститися за ці обстріли українцям і Україні, зокрема?
Запитаємося не те, що типу, ясно, що вони захочуть. Давай подивимося. Боже, вилетіли всі карти, стоп. Давай, зараз то, напевно, треба буде вирізати, я позбираю. Секундочку. І так, те, що вони захочуть, це зрозуміло, але давай подивимося конкретно, які дії вони зроблять. Дивися, будуть гатити нам по станціях, захочуть, радіація падає. Поняла? Станції, радіація, далі, куди будуть бити? Будинки, мирне населення, ну, тобто від них буде відповідь досить така жорстка, досить для нас, на жаль, печальна. У них є на це ресурс. У них є на це ресурс.
Будемо вірити, що наші військові за цим...
Прогноз не збудеться, що вони, розумієш, закінчать своє існування як можна швидше.
Та дай Бог, <laughs> дай Бог. І так, Крістіна, давайте перейдемо до наших коментарів. Я зібрала коментарі від наших глядачів. І так, ви готові? Поїхали тоді. <clears throat> І так, пропав безвісти Дмитро, 13.10, 80 рік народження. Чи дізнаємось, де він і коли?
Загинув миттєво він. Інформація прийде до його мами не раніше травня-квітня місяця. Не раніше. Наступне.
Вітаю, дівчата. Пропав безвісти 14 березня 2024 року. Олександр, 26.01.1986.
На жаль, так само не бачу хлопця в живих. Можливо, він помер не так, як думають його близькі. Мені здається, він був лежачим. Але зараз карти з життям несумісні, дуже шкода.
Знаєте, Кристина, в таких моментах хочеться вірити завжди, що нехай ці прогнози б ніколи б не збувалися і в іншу сторону б працювали.
Так, звичайно, звичайно.
Наступне Костянтин, 11.07.1984 рік народження, пропав безвісти на Донеччині.
А тут мені випадає полон. Я не бачу тут смертельних карт, мені тут ідуть людські емоції, тому я думаю, що він живий в полоні.
А коли, можливо, буде якась звістка про нього?
Тут випадає десятка, тобто не раніше літа, не раніше літа. Ну, не швидко.
Будемо чекати на це. Далі моя донька Марина, 2 серпня 1979 рік народження, дуже не щастить по життю, чи зустріне вона свою половинку, чи поміняє роботу на краще, і чи є, можливо, магічний вплив?
Ну, це прямо наш глядач задав три питання. Тоді можна записуватись на особисту консультацію, щоб переглянути повністю його доньку, але хочу сказати, що особисте у неї перекрите, перекрите особисте, немає кохання, має блоки, і тому все решта у неї так само не йде. І робота, і весь цей емоційний стан.
Тобто хтось...
Одне зачіпається за друге, розумієш?
Угу. Тобто, чи можна вважати, що хтось зробив порчу на цю дівчину, так?
Та, у неї є. Просто треба розбиратися детальніше, чи воно родове, чи хтось зробив. Тобто тут треба копати глибше, можна перейти в мій телеграм-канал, ми там дивимося деколи по фотографіях, розбираємо ще щось, він буде в описі цього відео.
Наступне питання. Дарина, 12.11. Чи є у мене блок у фінансах і коли вдасться відкрити власний бізнес? І чи можливо цього року, чи ні?
Блок є, поки не зняти цей блок, поки не зрозуміти, то ні про який бізнес і не може бути мови. Тому нехай нам пише, нехай приходить на стрім, який у нас буде в п'ятницю на 19:00, нехай людина шукає в телеграмі. Тобто тут можна допомогти і буде тоді бізнес.
Тобто цей блок у фінансах можна з легкістю зняти.
Так.
Рухаємось далі. Мені дуже не щастить останнім часом. За останній рік встиг розійтися, втратити роботу, майже всіх друзів та увійти в стан апатії. Віра залишається, що все буде добре. Тарас, 9 березня 2006 рік. Чому не щастить?
Ну, по-перше, це рік відпрацювання. <clears throat> По-друге, не такі то і були друзі. Є якась жінка з минулого, яка запустила йому цей процес. Нічого такого поганого я не бачу. Потрібно зібрати себе до купочки, розумієш? І знайти в тому всьому плюси. Я розумію, що це важко.
Але магічного впливу немає.
Я розумію. Але ні, я не бачу. Але треба в цьому всьому знайти плюси, зрозуміти, до чого саме нас життя підготувало, що нам воно показує, і йти далі. Тому що далі тут, в принципі, позитивні карти.
Угу. Це добре. Далі, Ірина, 9.03.2006 рік, не щастить у коханні. Чи можна глянути, чи знайду я свою половинку цього року?
Боже мій, ну я взагалі майстер з кохання. Звертайтеся до мене, дивіться, тут так. <clears throat> Людина не вміє розбиратися в чоловіках, їй можна дуже багато чого навішати, вона не орієнтується, вона не розрізняє чоловіків, де можна на довготривалі стосунки входити, в якісь довготривалі стосунки, а де є чоловіки, з якими можна просто піти на каву. Людина повністю розфокусована і не вміє себе поводити. Немає навичок, не вміє. Це є нормально, так буває. Тому потрібно тут пропрацювати ті моменти і дати їй якісь ключі і інструменти, за допомогою яких вона зможе будувати стосунки, бо у людини вона не обізнана в цьому зовсім.
Угу. Наступне питання. Слухайте, Крістіна, всі про кохання питають. Саме звернулися якраз куди треба. Так, Даша, 29.08.2006 рік. Кохання цього року буде чи ні?
Буде, якщо кудись людина поїде відпочивати. Там, де вона сидить на місці, ні, їй треба кудись рухнутись, і зміна обстановки принесе їй якесь нове знайомство. Угу. І тут, мені здається, в цьому році, дивлюсь, там мама дуже подавляє.
Цікаво, в цьому році.
Випала мені жінка. Ну, мені здається, що всі мами трошки подавляють.
Цікаво. Крістіна, це з коментарів на сьогодні все. Я думаю, що ми відповіли на всі питання дотепно, розгорнуто. І, а вже ж хочеться ще раз проанонсувати наш з вами прямий ефір, наш стрім, перший на цьому каналі. В п'ятницю, 17 січня о 19:00 ми вас чекаємо, всіх наших глядачів, всіх нових глядачів на нашому каналі.
Приходьте, підписуйтесь, буду відповідати, нікуди спішити не буду, будемо детально розбиратися, все вам відповімо собі, заготуйте питання, скажіть своїм рідним і близьким, хто хоче переглянути воїнів, безвісти пропавших. Дуже є багато таких тематичних воєнних питань, я так само їх переглядаю, окрім кохання, тому чекаємо усіх, не пропустіть.
І обов'язково не забудьте попередити своїх близьких, своїх друзів. Ми будемо на всіх чекати. Не забудьте, ставте собі сповіщення на телефоні, в записниках. І до зустрічі цієї п'ятниці.